Друзі, всім привіт! З повернення на мій канал. От скажіть, що, що за погода, що коїться? Я не поняла, де весна? Хто, чого до сих пір не прийшла весна? Що це таке за осінь? Яка нормальна людина йтиме зараз знімати влог із Сінсей? Я не поняла. Ну, нормально, мені здається, буде сидіти вдома, пити какао і дивитися серіал, е- якийсь серіал. Емілі в Парижі, наприклад. Ні, от, понимаєте, мені треба пертися в Сінсей, знімати влог, знімати влог, тому що, ну, тому що, друзі, it's my job, як казав один таксист. It's my job. А що робити? It's my job. Треба їхати, все. Нічого не знаю. Погода налажала повністю. Я не заказувала дощ. Короче, it's crazy. It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
Друзі, всім привіт ще раз. Магазин SiNSAY, тренди, модні новинки. Заходимо. Так, зайшла. І що? Що це таке за сумки? Що це? Да, вона стильна, але якість ж, ж- просто, ви зрозуміли, яка, да? Коштує, так, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Мені не подобається. Ідемо далі. Ні, ну кому ж це подобається, правильно? Хтось це бере. Сукні приміряла, пам'ятаєте? В ній дуже комфортно в цій сукні. От просто супер. Я на себе приміряла М-ку, прям ідеально сіла, класна суконька. Сподобалася. Може мені її купити? Та, яка не носить е, суконь і спідниць. Не знаю, це якісь піджаки, ціни вау написано. сімсот дев'яносто дев'ять, ну не знаю. Шортики, до речі, з'явилися ось такі шорти трикотажні. От вони мені подобаються. Я б малі свої взяла. двісті дев'ятнадцять. Сама в такому навряд чи я ходитиму, але малі рожеві, коричневі, білі, чорні. Придивляйтеся. Потім сірі, отакі ванільні є. Люди вибирають маєчки різні, ось такі. Майки тріко. Різне, різне, різне. Маєчки, до речі, класні оці під сорочку ідуть. Підуть будь-кому. А що тут можна таке з новинок? О, ці сорочки, сорочки, точніше, піджаки мені оці дуже подобалися. З такою бахромою, да? Бахрома із, із чого це? Забула слово, з підвісками. Тисяча гривень коштує. Ну, тому що, да, тому що якийсь був не просто е, пошитий піджак, а якийсь був задум. Сваровські, дівчатки, Сваровські, камні Сваровські. Жарт, звісно.
Новинка ось така, така сукня-сорочка, уже з нитками стирчать, які стирчать, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така курт, е, халат, халат не халат, сорочка не сорочка. Ну, такий варіант, я знаю, що люблять такі варіанти суконь. Я ні, на жаль. Ось такі ще сукні на літо. Сукня повністю вільна, тобто вільний крій, не жарко в ній буде і не холодно. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут бавовна, віскоза. Такий непоганий матеріал. О, рожеві, дивіться. Рожеві джинсовки. Відтінок Baby Pink класний такий. Ой, тут поначіпляли, вже нема куди причепити її. Так, понизу йде ніби мережево. На кнопочках такий відтінок симпатичний подобається. Потім отакі є сукні. Білі і рожеві. В таких дірочках, в узорах всяких клас. Клас, мені відтінок подобається. Він такий ніжно-пастельний. Пастельний. Тут теж нова колекція, ну це вже все бачене і мною, і вами. Можливо, крім ось такої спідниці, спідниця міні, плісіровка, але міні, чотириста п'ятдесят дев'ять, теж відтінок Baby Pink. Ну, класно, да, там біла футболка, наприклад, да, або білий топ і поверх цей піджак, наприклад, це спідниця. Взуття якесь спортивне, наприклад, може бути. Он, дивіться, спідничка в дівчини. Ось такі білі шорти з поясом ідуть, бермуди такі білі, класні з стрілками. До них можна, що можна? Можна сорочку таку до цих шорт брати. Можна просто футболку таку взяти. Можна навіть кардиган. Ось же ж тут він, дивіться, такий білий в'язаний кардиган для, до шорт теж класно. І якісь ем, туфлики у вигляді Мері Джейн балетки, чи то просто якісь балетки, да? Гляньте, або мюлі. Гляньте, як класно. шістсот п'ятдесят дев'ять в'язаний кардиганчик. Що він тут, що він тут заблукав? Тут футболки, тут і кардиган висить. Ну, шорти непогані, у всякому разі, якщо їх нормально погладить. чотириста п'ятдесят дев'ять. Потім йдуть такі шорти просто бежеві, але такі цупкіші вони, більше така тканина, от якщо можна сказати так, такий термін, офісна. От вони більше брючна така офісна тканина. А це такі більш легесенькі, такі більше спорт-стайл, кежуал, пляжний. Мені подобається цей варіант із кардиганом.
Так, тут теж щось пішло все в кучі. Купа всяких ось такі сукні теж, напевно, що новинка. Ну, так як я не звертаю уваги, да, от забуваю. Я знаю, що люди цікавляться, а я дивлюсь тільки те, що мені подобається, на жаль, як правило. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось така на літо. Ніяка. Теж ніяка. Так, піджаки, дивіться, є такі різні. Все те саме, в принципі, п'ятсот дев'ятнадцять. Десь купальники, я вже не пам'ятаю, десь я бачила купальники в Сінсей, і я показувала їх. Так, шорти, тут знижки. Тут все йде до сих пір, якийсь поступово, поступово вони спродають те, що, те, що брак, те, що ніхто не забрав, там або великий розмір, ось дивіться. З затяжкою такі штани двісті шістдесят дев'ять, якісь кримплінові не подобаються. Або ж ось всі в катишках якісь штани домашні, да? Ну, таке не знаю, і дома б таке наче не носив. триста вісімдесят дев'ять, майки. Якісь тут ідуть, якісь тут сукні пішли, ось такі, що, бачите, вони так і залишились, їх ніхто не брав. Це була нова колекція, пам'ятаю, весна. І їх дуже тут багато, гляньте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, я вже їх одинадцять нарахувала. Виходить, що їх ніхто не зрозумів, куди це, як це носити, і правильно, в принципі. двісті вісімдесят дев'ять, воно реально було дивне. Вибачаюсь, наступила на людину, господи. Що тут? Ну, светри теж в акції можете знайти, в знижці, точніше, сорочки. Отакі от кардигани залишились. До речі, чорний приміряла. сто вісімдесят дев'ять еска. Ну, можна ще щось тут знайти. Така сорочка. Так, друзі, змилася моя рижа фарба. Не розумію, чому. Був такий насичений відтінок. Це, по-моєму, палет. Чи гарнір, блін, не пам'ятаю. Змилася. Хочеться, щоб вона була така більш, більш до червоного. Ну, нічого. Друзі, магазин L C Waikiki. Я навіть не знаю, чим вас зацікавити.
І
Все дуже якесь одноманітне, нецікаве. Так, і ще актуальна тема – купальники. Дивіться, в L C Waikiki представлені рожеві ось такі купальники. Це суцільний, да, так якось цікаво зроблений. Або ж ось такий варіант суцільного.
Класний, до речі, з люрексом. Позаду ось так іде переплетено на спині. Прикольно. І тут навіть щось регулюється. Скільки він коштує? тисяча триста. Дивіться, з чашечками. Труси звичайні. Хоча, хоча можна ось тут теж, ой, теж щось відрегульовувати, бачите? Висоту, получається, висоту цих трусів можна регулювати. Мені прикольний він. Блін. Так, або є ось такі бікіні. Так, це лівчик чотириста сорок дев'ять, а де до нього плавки? Хтось мене поправив, виправив і правильно зробили, тому що забула, забула, вилетіло слово плавки, труси і все. В голові крутилося. Не бачу, де до них плавки, до цих а, лівчиків. Так, є отака класика просто. Теж просто труси на зав'язках, ну, плавки на зав'язках, теж бікіні. Такі трикутники з куліскою. Ще ракушка ось якась іде, мушля. Трикутники, звичайні плавки і коштує триста тридцять дев'ять. Це окремо, мабуть, да. Верх триста тридцять дев'ять і низ так само, думаю. Да. Ой, потім дивіться, що тут? А, це як на манекені. Ось такий купальник такий, суцільний і як на манекені. тисяча триста дев'яносто дев'ять. І спідниця, ну, тобто парео, ось таке за п'ятсот двадцять дев'ять. Красиве, да? Прозоре таке, рожеве, з люрексом, прям така, гляньте, яка розкіш така. <laughs> Клас. Яскраве, подобається. Рожевий. Сама таке не носитиму, знаю, але подобається. Або ж ось це що? Це така накидка, теж на літо. О, Господи. Так, дивіться, це спідниця, ось така йде. Ну, це більше, да, десь на відпочинку вдягати. Там вдягли, пішли куди? На пляж, <laughs> на сніданок. І поверх іде ось така блуза, прозора на зав'язці. Сітка така, принт тай-дай, можна так сказати. Теж відтінки дуже класні. Це все коштує разом чи окремо? Дивіться, сімсот сорок дев'ять. Разом чи окремо? Думаю, разом. Не таке вже, не, не такий вже якийсь і супер шедевр, щоб коштувати окремо, да? сімсот сорок дев'ять. Так, тут ще отакі є суцільні. Це закриє все повністю. І зад, і перед. Повністю все закрито, дивіться, спина закрита.
шістсот дев'яносто дев'ять він коштує. І до нього ви можете вдягати, дивіться, отакі шорти. Ну, тобто, по відтінках один в один. Вдягаються такі шортики. Шорти коштують, ви бачите, да? триста сімдесят дев'ять, просто така тканина, щось нагадує плащовку. Такий спортивний стиль. Тут на цьому, на шнурку, тут резинка. Ну, класно, до речі, да, шорти і вдягається такий купальник, вдягаються такі шорти і йдете на пляж. Тут ще представлені такі сорочки, теж як варіант, поверх чого? Ага, ось вони отакі. Рукав три чверті, йде без, без гудзиків, тут йдуть гудзики. Сорочка дев'ятсот дев'яносто дев'ять, теж так розумію, що вдягати поверх можна купальника. Взуття. Взуття ось такі є рожеві, наприклад, під рожевий купальник. Ну, тут представлені ось такі шльопани. З чого це? Вони дуже-дуже легкі. Пластик якийсь, пластик, гума. двісті сорок дев'ять. Але вони блідо-рожеві, вони сюди не дуже пасуватимуть. Шляпи ось такі є теж. Або ж ось взуття, дуже багато взуття тут. І ось такі крокси, типу, скільки коштують? триста дев'яносто дев'ять. До речі, черга в примірочну, дуже багато людей. А, такі шльоп... ну, шльопаниці, не знаю навіть. Ну, тут треба роздивлятися і міряти, стояти довго. Ось такі є рожеві шльопани. Ось до цього, до такого купальника. Ось такі можуть бути. Ну, це більше навіть не на пляж, а кудись більше в місто все-таки, да, такі. Ну, взуття мені особисто не дуже подобається, тому не знаю, акцентувати на ньому увагу дуже не буду. Насправді людей багатенько в магазині, незважаючи на те, що сьогодні паршива погода, дощ з самого ранку. Ну, зараз якось більш-менш розвиднилось вже. Люди вибирають. Рожеві теж з'явились костюми, сети рожеві. Приємний дуже, до речі, відтінок рожевий, класний. І це схоже на льон. Це теж новинка, бачите, от там, там якось все дуже запущено, як на базарі, реально, на, на турецькому чи китайському. А тут, <clears throat> тут пішли такі З'явилося щось, якась новиночка. От, наприклад, така сорочка тисячу коштує, да? І до неї не обов'язково, звісно, але можна взяти ось такі штани, там під низ вдягти той самий якийсь топ, аля такий, чи просто як майка, топ-майка. І от такі штани до неї, до цієї сорочки, дивіться, класні. Позаду кишені, дуже бага-, дуже велика черга, я не, не зможу, звісно, стояти е, в черзі, поки що немає часу. Штани просто широкі, класні. І ось така сорочка теж класна на літо. Подобається такий легенький котон, бавовна. Так, вона коштує... Ой, навіть маленький гудзик є про запас. шістсот сорок дев'ять, дивіться, яка класна. З чорною такою смугою, чорна і біла смуга. Прикольно, не просто рожева, а тут навіть і чорний, де й білий. Можна поєднувати з чорним чимось, там чорні штани, чи чорні шорти, чорна сумочка, чорні окуляри. Що це за сукня така? Чорна, трикотажна, спущені плечі, тоненький, ну як відносно тоненький трикотаж, але, але виконана непогано, я вам скажу. Мені подобається. Така за коліна і розріз збоку. Шльопани до неї можна вдягти такі чорні. Ну, все, да, все якось стильно, да? От нема нічого зайвого. Ну, біла сумочка. Те, що я говорила, от на літо. Беріть таку білу сумочку. Навіть з цією чорною сукнею прикольно. Ну, тому що, тому що тут йде білий, основа манекену біла. Тому якби ця біла сумка вписується сюди класно. Ну, це таке щось, якісь сарафанчики, я таке не буду дивитися навіть. Не подобається. Тут уже пішли світшоти, вони такі і світшоти, і толстовки. Ну, на літо вже в такому жарко буде ходити. Я думаю, треба просто чекати вже якихось знижок і тоді вже їх роздивлятися як варіант на, на наступний рік. І все, знаєте, є дуже класне слово, все проїлося. <laughs> Оце так само для мене в L C Waikiki. Ну, можливо, новинка — це ось такі, да, сумочки. Я хотіла вам показати. Це сумка Шопер. Мені подобається принт, біло, чорно-білий, скажімо так, принт. Легенька така, дуже вмістка. О, дивіться, і такий ще є принт леопардовий. І вона коштує лише триста тридцять дев'ять гривень. А, такий цупкий, міцний котон з новинок. Потім а, такі сумки, теж сумка шопер, така, ну, стильна, мені подобається коричневий, тут коричневі такі дужки і чорна тканина цупка дуже. Теж сумка шопер.
Такої квадратної форми. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, зараз іде зі знижкою. Такі цікаві, але це більше на осінь. Бордо і маленькі такі теж в бордо відтіночкові. За вісімсот сорок дев'ять. Ого, без знижки. А ось така теж класна манюня така. чотириста дев'яносто дев'ять. Що-що? Мінус. Коштувала, а, коштувала сімсот, а зараз коштує п'ятсот. Класний відтінок. Ну, це більше осінь все ж таки. На літо щось біле підійде, щось підійде чорне навіть. Ось така прикольна, дивіться, теж. Подобається мені. От що мені сподобається. Ні, ну бордова може бути, але це більше осінні відтінки. Ось ця на літо класна, як шопер, да? Там взяли маленьку таку якусь сумочку через плече, бодікрос, взяли з собою ось такий шопер і пішли шопитися. Так, отакі є стьогані якісь, це екошкіра така. чотириста дев'яносто дев'ять, є ось такі маленькі. Бодікрос вони ще, да, називаються, повністю йду, ітимуть через, через плече. триста п'ятдесят дев'ять. Чор... О, білі, білі ось такі класні, стильні такі на літо, малесенькі. триста дев'яносто дев'ять, і є довга ручка, яка регулюється і знімається навіть. І є отакі чорні, мені чорні ці дуже сподобалися. Або ж ось такі під крокодила, під рептилію. п'ятсот, коштувала сімсот двадцять дев'ять, знижка тридцять два відсотки. Ну, тобто, якщо ви щось вдягаєте біле, берете білу сумочку, якщо щось чорне, берете чорну. Ось таку. Є такий ланцюг теж через плече йтиме. І ці теж класні.
Вімкнула влог із Нью-Йорка стилістки Салават. Ну, це росіянка. Я знаю, що зараз буде хейт, як ти можеш дивитися цих росіян, навіщо ти їх дивишся, навіщо ти їх підтримуєш? Я їх взагалі не підтримую, по-перше. По-друге, я дивилася її ще до війни. По-третє, дайте мені координати, скиньте мені посилання в коментарі, в коментарях напишіть мені, будь ласка, на кого мені підписатися з українських стилістів. З українських стилістів, яких би було цікаво дивитися, з цікавим контентом, які не соромляться бути самими собою, а не ходити з тим довгим патл... з тими патлями по пояс і з накачаними, блін, губами, губіщами, всі поголовно в інстаграмі. Огидно дивитися, немає особистості, немає індивідуальності.
І зараз Росія війна тут е, в даному моєму контексті ні до чого взагалі, розумієте? Я її дивилася як стиліста ще до війни. Ютуб. І я його дивлюся, тому що мені подобається дивитися, перш за все, на, на ось таких індивідуальних людей. В мене канал про моду, про стиль. Е, я дивлюся Олександра Васильєва так само, який розповідає дуже багато про моду, про стиль, історик моди, який виїхав, да, він засудив, до речі, війну, і він виїхав а, в цей, і, до речі, я в леопардових штанах, і він виїхав з Росії, і він правильно абсолютно зробив. Салават, вона така проросійська, я так уже зрозуміла. Ось, але я зараз не про те, про те, що люди, будьте індивідуальними. Не ганіться за тими накачаними губами, за тим нарощеним по сраку волоссям. Будьте індивідуальностями, особистостями цікавими. Розумієте? Створюйте ось такий контент. Мені подобаються люди, які не бояться, не соромляться бути такими, які вони є. Розумієте? От я нарядила зараз ось ці штани, і я думаю, блін, це ж типу будуть всі дивитися, подумають, блін, вона хоче випендритися. А я не хочу випендритися. Мені просто подобається, подобається так вдягтися, не як всі. Мені хочеться різнобарв'я якогось, розумієте? Це все сіре і чорне, одне й те ж вже набридло. І я себе стримую там вийти якось так на вулицю, розумієте? І коротше, а люди ходять просто щодня одягнені ось так, готами. І це круто.